Вітаю, друзі! Медведчук хоче повернутись. Нарешті оприлюднили відео з російських кораблів. А ми, виявляється, готувались до ядерного вибуху. Минулого разу я такий зараз розповім про Трампа. Трамп знову може балотуватись, а потім такий розповів про все, крім цього. Завтикав, буває. Сьогодні хотілося б розповісти так. По-перше, Трамп дійсно тепер точно може балотуватись. Були зняті останні обмеження судом США, і тепер він вірогідно стане президентом. Ну, вірогідність цього доволі висока. Тим більше Нікі Хейлі, його головний конкурент в республіканській партії, яка вела доволі проукраїнську політику, зняла свою кандидатуру. Щоправда, зняла її не на користь Трампа і не на користь Байдена, не дивлячись, що вона з республіканської партії. Взагалі, можна сказати, вона вела політику, яка більше схожа на Байдена. Тобто, в основному мова йшла про щось зовнішнє, на відміну від Трампа, який намагається зосередитись на тому, що відбувається в США. І зараз команди обох кандидатів намагаються перетягнути голоси виборців Нікі Хейлі на свій бік. Складно сказати, кому це більше на користь, адже, здавалось би, одні люди можуть голосувати за Трампа замість Нікі Хейлі, тому що теж республіканка. З іншого боку, політика більш схожа на Байдена, тобто зосередженість на зовнішній політиці. Інтрига. І головне, що немає прям такого чіткого домінування когось з кандидатів. До речі, щодо Байдена, там на одному з заходів була запрошена Олена Зеленська і дружина Навального. І їх хотіли поставити разом, і не в теорії, одним фронтом, мали б показати всьому світу. Чому їх поставили разом? Тому що і та, і та жінка. Вони мають однакові статеві органи і не люблять Путіна. Чому б їх не поставити разом? Це вкотре доводить, що в США досі не дуже шарять за нашу ситуацію. Ну, тобто, як взагалі до цього можна дійти? Це як Папа Римський, коли намагався поставити теж двох жінок з українським і російським прапором. От аж тут жінка вбитого опозиціонера, який був теж проти Путіна, а ворог мого ворога мій друг. Ось вся ця історія <laughs> тут не дуже працює, адже всі ми пам'ятаємо, що казав ні бутерброд. Знаєте, що зараз Навальна каже про міфічні вибори на Росії?
Даже если вы совсем не видите смысла в голосовании, то вы можете просто прийти и постоять на участке, а потом развернуться и пойти домой.
Прийдуть, як стануть на коліна на цих виборах, а потім як підуть додому. В мережі з'явилось відео атаки наших дронів на російський патрульний корабель Сергій Котов.
Вон дрон. Или лодка. Дрон, дрон, дрон. Дрон. Вон второй дрон. И че это? Уходить взрывной волной сейчас.
Як ми бачимо, росіяни радо зустрічають наші дрони і салютують йому із всіх можливих засобів. А дрони, в свою чергу, намагаються пришвартуватись до російського корабля і подарувати йому свободу.
То вообще вот эти украинцы, они ненавидят, ненавидят котов, они говорят смерть котам, понимаешь? Котам, они постоянно говорят смерть котам.
Да, есть такое.
Що тут сказати? Ми ненавидимо котів. І схожа ситуація у нас з Цезарем Куніковим.
Я надовго запам'ятаю цю назву, тому що, ну. Медведчук вимагає повернути українське громадянство і мандат. Ніщо брати приклад з Януковича, звалив собі і сидить тихенько труситься, не відсвічує. Але ж ні, треба вилізти. Скажу більше, він намагається це зробити через українські суди. Прямо от зняти санкції РНБО, повернути громадянство, повернути мандат. Він вважає себе чинним депутатом України. Після всього.
В погибших тысячи, десятки тысяч людей, разрушение Украины и борьбы, которую продолжает Зеленский во главе преступной власти.
Наразі він тусить десь в Москві і створив там політичний рух «Другая Україна». Так, російською, і всі ми розуміємо, яка це «Другая Україна», причому цей типу рух вторить всьому, що каже Росія. Тут він намагався це якось маскувати, там він взагалі не париться. Але взагалі це було б непогано. Повернути Медведчука, а потім знову обміняти, а потім знову повернути і знову обміняти. Марченко запарилась би змінювати хустки. Замах на Анатолія Шарія. Він повідомив, що його автомобіль в Іспанії було розтра-та-та-та-та, і він з цього приводу дуже налякався.
Да, только что меня и жену пытались убить, пытались обстрелять автомобиль, автомат с глушителем. Тип один, второй, по всей видимости, был на подхвате, потому что следили, когда там заезжаю и так далее. Вот, сейчас разбираемся, но я не знаю, как бы. <laughs> Я не знаю, как бы, что с этим делать. Об этом должна думать испанская, наверное, полиция, испанские спецслужбы.
І насправді в цій історії більше питань, ніж відповідей, адже Шарій доволі часто кричить про вовків, що його всі намагаються десь дістати, але кожного разу це не вдається, і автомат тут теж не допоміг. Автомат з глушителем в Іспанії, ну, звучить так собі. З іншого боку, прибрали Ківу. Росія в якийсь момент прибрала, і, скоріш за все, ця історія вже підтвердилась, льотчика, який пригнав до нас гелікоптер. То в цілому такі ситуації можливі. Але наскільки комусь потрібен Шарій, хоча кому був потрібен Ківа, питає людина, у якої більше року був надпис на стіні, що Ківа не гей. Ще одна історія, до якої теж доволі багато питань і відповідей поки немає. Історія про індусів. Громадян Індії змушують воювати за Росію. Семеро індусів нібито приїхали в РФ зустрічати Новий рік наприкінці грудня 23-го року. Ну, знаєте, оце постійне паломничество індусів зустрічати Новий рік до Росії. Потім, за їхніми словами, туристичний агент запропонував їм також відвідати Білорусь. Ну, знаєте, ці туристичні агенти, що розробляють шикарні маршрути до Білорусі прямо з Росії. Коли вони прибули до Білорусі, агент попросив у них гроші на візу та зник. Після цього їх затримала поліція і передала рашистам, які змусили їх підписати якісь документи. Оскільки ці документи були складені російською мовою, громадяни Індії не зрозуміли їх змісту. Їм пояснили, що альтернативою військової служби у складі армії РФ могли стати ув'язнення на 10 років, і тепер їх змушують воювати.
और हमारे आगे एक हमारी भाषा वाला बंदा आया।
Підозрюю, ви не знаєте хінді, але вам пощастило, бо я знаю, трішки перекладу. Ми просто хотіли провести Новий рік в прекрасній Росії, яка вбиває українців, а потім в прекрасній Білорусі, яка допомагає вбивати українців.
और उसने भी हमारी बात करवाई और हमारे आगे किया तो आपको 10 साल की जेल होगी या फिर
А потім ми думали, що це все учення, а це все не учення.
जिसमें आपको कुछ नहीं करना है, आपको मतलब हेल्पर की जॉब मिलेगी, खाना।
Переклад не точний, але я підозрюю, що мої знання в хінді приблизно такі самі, як їх незнання в тому, що тут відбувається. До речі, про що тут відбувається? Якого дідька тут відбувається? Виявляється, ми підозрювали і очікували на ядерний вибух і готувалися до цього. Росія могла вдарити по Львівщині на Великдень 22-го року. Військові на Яворівському полігоні, що межує з Польщею, були готові. Вау, військові на кордоні з Польщею були готові. Ну, <laughs> це добре. Я впевнений, що люди в Австралії теж були готові. Ні, ну, фактично ми теж були готові, постійно йшли розмови про Щекавицю, але все ж таки реально ядерний вибух. Тоді, на думку Селезньова, спрацювала ефективно залаштункова дипломатія. Путіну було пояснено щодо критичних наслідків як для Російської Федерації, так і безпосередньо для нього особисто, якщо він вдасться до такої ядерної провокації. Мені дуже подобається ці формулювання «ядерна провокація». А спровокувати на що можна ядерним вибухом? Ну, типу, що може бути масштабніше. Я нагадаю, росіяни доволі часто розповідають, що ми їх словами спровокували на напад. Але ядерний удар як провокація таке собі. І залаштункова дипломатія дійсно класно. Цікаво, де вона була в момент, коли Росія взагалі нападала. Вбивати сотні тисяч громадян України, руйнувати міста ядерною бомбою ні в якому разі не можна. Вмикаємо залаштункову дипломатію. Але якщо фабами, якщо просто артилерією, то в принципі... Якось так, друзі, наостанок розповім вам коротку історію Оксани Федорової, і вона складається із трьох актів. Акт перший. Хохлы, вам конец, Владимир Владимирович, вы красавчик, Россия вперед. Акт другий. Брат, будем помнить тебя всегда, пусть будет проклята эта война. Акт третій. Борис Надеждин мой кандидат. Просто тьотя по брахістратроні російського політичного спектру скотилась і сидить десь там, мріючи про Надєждіна. А всього-то було потрібно зафігачити і брата-окупанта. Насправді там більшість їй таке не допомагає. Але щоб зробити такі ситуації частішими, друзі, достатньо просто допомагати нашій армії. І це можна зробити через фонд «Повернись живим» або через будь-який зручний вам, якому ви довіряєте. Дякую за перегляд. Все буде Україна. Щодо виборів в США, там, по суті, щодо допомоги нам, там через одного дядьку все блокується. І наразі не зрозуміло, чи вийде це якось обійти. Там, можливо, зараз будуть робити голосування щодо того, щодо прийняття закону, який дозволить обійти всю цю ситуацію з цим одним чуваком. Але чи проголосують за це всі інші? Наші партнери.